Вітаю вас, любі малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. Ми вже з вами знаємо багато геометричних фігур. Пропоную сьогодні познайомитись з новою геометричною фігурою та вирішити цікаві задачі.
Малята, подивіться на ці геометричні фігури. Ми їх вже добре знаємо. Пропоную вам взяти аркуш паперу і намалювати фігури в тій послідовності, у якій ми їх називаємо. Малюємо разом і називаємо місце їх розташування. Спочатку намалюйте квадрат у лівому верхньому куті. Ми пам'ятаємо, що квадрат – це чотирикутник, який має 4 кути і 4 рівні сторони. У лівому нижньому куті – круг. У правому нижньому куті – овал. У правому верхньому куті – трикутник. Трикутник – це фігура, яка має 3 кути і 3 сторони. Справа від квадрата намалюйте прямокутник. А які особливості прямокутника ми знаємо? Так, це ж чотирикутник, але він має 4 кути і протилежні рівні сторони. Зліва від овалу намалюємо п'ятикутник. Це фігура, яка має 5 кутів. Справа від круга намалюємо ромб. Як гарно ви запам'ятали геометричні фігури. А тепер давайте намалюємо фігури, які не мають кутів зліва, а фігури, які мають кути, праворуч. А що ж це за фігура? Так, це трапеція. Ох, спідничка гарненька, що Ірині зшила ненька. Талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа. Це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки. Трапеція – це чотирикутник, дві протилежні сторони якого основи трапеції паралельні, а дві інші сторони, їх називають бічними сторонами, не паралельні. А зараз пропоную пограти в гру, яка фігура зайва. Подивіться уважно і покажіть зайву фігуру. Зайва фігура – так, зелений квадрат.
А ось тут яка зайва фігура? Правильно, синій трикутник. Тут що зайве? Так, червоний овал. А ось тут яка фігура зайва? Пропоную вирішити цікаві задачі. Подивіться уважно, у якої рибки немає пари. Пари немає ось у такої яскравої рибки. Знайдіть жучків з однаковою кількістю крапочок. Яка фігура заховалася за квіточками? Квадрат, овал, прямокутник, трикутник чи круг? Під яким номером кавун найбільший? Найбільший кавун під номером 3. А який найменший? Під яким номером? А зараз послухайте уважно. Хто це в лісі стук та стук розтрощив тоненький бук? То наш дятел-трудівник, лінуватись він не звик. У дупло приніс три шишки та великого горішка. Полічіть, не гайте час, що у дятла про запас. Отже, малята, про кого розповідається в задачі? Про дятла. Що він собі про запас приготував? Шишки та горішки. Скільки шишок в нього? 3. А скільки горішків? 1. Що питається в задачі? Скільки всього він приготував про запас? Отже, у дятла стало більше чи менше їжі? Який знак потрібно поставити? Додавання, тому що в нього стало більше. Складемо рішення. 3 додати 1 дорівнює 4. Яка відповідь? У дятла про запас 4 смаколика. Гляньте, білочка одна вилізає із дупла. Ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще три білки. Просимо вас, діти милі, щоб ви білок полічили. Отже, спочатку стрибнула одна білочка.
Потім ще одна. Ставимо знак додавання. А ще потім ще 3 білочки. Скільки ж всього з дупла вистрибнуло білочок? 1 додати 1 дорівнює 2. І до 2 додаємо 3. Яка відповідь задачі? Всього 5 білочок стрибнули з гілочки. Ой, грибочки у гайочку під осикою стоять. 2 грибочки, 3 грибочки. Разом буде 5. Запишемо рішення. 2 додати 3 дорівнює 5. Малята, сьогодні у нас є цікава таблиця. Щоб бути здоровими, потрібно їсти багато овочів та фруктів. Але деякі віконечка порожні. Які овочі в ній пропущені? Допоможіть, будь ласка. Отже, ми бачимо, що в нашій таблиці є помідор, огірок і редиска. У першому рядочку є помідор, огірок. А не вистачає чого? Редиски. У другому рядочку є огірок та помідор. А не вистачає? Так, знову редиски. У третьому рядочку є помідор та є редиска. А не вистачає чого? Ну, звичайно ж, огірочка. У наступній таблиці розташовані фрукти. Які фрукти ми бачимо? Яблуко, груша, персик. У першому рядочку є яблуко і груша, а не вистачає? Так, персика. У другому рядочку порожні два віконечка, тому ми не можемо так зразу сказати, що в них буде. Тому спочатку подивимось на другий стовпчик. А в ньому є груша і персик. А не вистачає? Так, яблука. Ось тепер ми бачимо, що у другому рядочку є персик І яблуко. А не вистачає, правильно, груші. А останнє віконечко заповніть, будь ласка, самі і надішліть мені відповідь. Пропоную і вам, малята, намалювати таку таблицю, намалювати будь-які корисні і ваші улюблені фрукти або овочі і заповнити порожні клітинки, а потім надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!